Суспільна політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжує свою роботу. Сьогодні у нас надзвичайний гість Яна Баранова, психолог, психоаналітик і президент громадської організації «Союз Золотого Віку України», а також помічник народного депутата, а також член громадської ради при Комітеті Верховної Ради з питань соціальної політики та прав ветеранів і ще дуже-дуже багато регалій. Але найголовніше, як, про що ми будемо говорити? Тема сьогоднішньої нашої бесіди – це справа багатьох років життя Яни Баранової. Це робота з довічно засудженими. Їх болі, їх турботи, соціалізація, можливості реалізувати свої права. Ось про все це ми будемо говорити. Вам може здатися, що це питання якісь десятої вартості. Насправді це набагато серйозніше. Пані Яно, по-перше, дякую, що ви змогли таки завітати до нас у студію. Ми дуже довго домовлялися про це інтерв'ю. Якщо не згадала одне, одне з ваш, одну з ваших посад, перепрошую, можете, можете нагадати.
Та, та зовсім да.
Але а, перше, найголовніше, і я перед тим, як ми з вами зустрілися, я дивилася а, стосовно цього законопроекту сорок сорок дев'ять, а, видавали інтерв'ю, як довго ми йшли до того, що він був прийнятий, він був прийнятий, фактично проголосований у двадцять другому році, але поправки, які були там, мали там бути, щоб ми були ближче до Європейського Союзу, були не зовсім так врахо-, коректними, да, враховані.
Угу. Угу. Коректними. Коректними.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, чи змогли ви добитися того, щоб ми привели у відповідність законодавство з питання права на надію, так називається, здається, на, на території Європейського Союзу, так, закони.
Угу. Ні, це ми так назвали цей закон, да, і пан Денис Малюська підхопив цю назву, і це дуже приємно, тому що справді без надії жити не можна.
Це, це ви так назвали? Да.
Я зрозуміла, корот-, спочатку е, з довічниками почала займатися, як тільки дізналася, що є такий вид покарання.
Да, да.
<laughs> Почнемо з того. Я, ну, і такий шлях до тюрми, мені стало цікаво, що це за люди і як можна жити без надії, чим ці люди живуть, що відбувається і як можна їм допомогти. Бо працювати з людьми, яким нема чого втрачати, ми ж розуміємо, це дуже важко.
Пані Яно, я вас зупиню, я хочу, щоб ви зараз спеціально для всіх глядачів, не лише суспільно-політичної платформи «Інтервізор», а всіх, хто будуть дивитися, сказали, що довічно засуджених людей, які е, у нас відбувають покарання е, в тюрмах за масові вбивства або е, маньяків, їх вже нема.
Да. Угу. Да. Угу. Нема. Їх нема. Тобто, от Той самий маньяк останній ткач, да, він вже загинув, у Житомирі він сидів, нема. Тобто більшість тих, хто відбуває покарання довічно, їх загалом зараз тисяча п'ятсот осіб. Ну, плюс-мінус, бо статистика, хтось помер, хтось додався в середньому.
Да.
І ці люди по всій території України знаходяться, і біда бідова, те, що наші довічники, засуджені Україною, опинилися на окупованих територіях. Про них ми окремо скажемо, бо це біль, і оце біль про них.
Да.
Да.
Повернемося до, до цього закону про надію. Право на надію.
Закон, законопроект, тобто ми до нього йшли, ну, майже
З дві тисячі сьомого року.
наполегливо, і вже був вже Петро Порошенко, там двадцять тридцять три мав відбутися, да, і бути при, але ж ні.
Угу.
І тому цей законопроект «Право на надію», він такий був довгоочікуваний, і скуп, ну, з групою правозахисників ми билися во всі двері, скажу чесно, і очікували, що нарешті. І що відбулося? Що відбулося? Пройшло засідання, закон прийнятий, ми не бачили навіть тексту, тобто, що відбулося, що було прийнято. І коли з'явилася ця правка Стефанчука, я на той момент сорок хвилин розмовляла з помічником Стефанчука і донести намагалася, що так не можна, бо ну, майже половина людей відбуває покарання з далеких дев'яностих, з того самого часу.
Роздруківка, да?
І вони відсиділи двадцять п'ять і тридцять років. І заміна, надія є, вона, ну, справді з'явилася, я поясню, да, чи ніколи, чи все ж таки є окремі цифри колись.
Да. Колись.
Да.
А можете сказати, чому ця правка?
Угу.
По-перше, ця правка, що якщо людина довічно засуджена, відсиділа п'ятнадцять, відбула покарання, правильно сказати, п'ятнадцять років, вона має право.
п'ятнадцять років, да, має право подаватися на пом'якшення вироку. І це процес, який треба пройти, він не такий легкий, тобто спочатку в установі там кількість тестів, після цього, якщо установа дає подання до суду, то відбувається суд. Не з першого разу, я моніторю, як це виконується, дуже по-різному. Здивувало на початку хороше відношення суддів у Хмельницькій області. Здивувало, бо сама Ізяславська п'ятдесят восьма колонія дала подання на десятірох. Тобто, ну, здивована, потому как то один, то два, і все таке та, е, з опаскою, а тут десять, і вони всі пройшли пом'якшення. І від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років отримали люди. І ось, да, угу.
Можна, я тут уточню. Тобто вони відсиділи п'ятнадцять років, пройшли тести, Відбувся суд, який переглянув,
Суд йде не в один етап. Тобто суддя прям по кінцю.
я зрозуміла, але по кінцю, але по кінцю вони отримали вирок, за яким вони ще мають до, до, відбути до вісімнадцяти років покарання, і потім вони вийдуть на волю, спокутувавши свою вину.
Да. Е, да. Тобто добавля, добавились ці роки.
Да. Але ж це не довічно.
Да, це дуже, ну, здорово, да, але ж тридцять відсидених.
А, те... а тепер про правку Стефанчука, що сталося?
Да, що сталося? Е, тобто ми ходимо на роботу, а потім нам кажуть: ні, ото все не вважається. Починаємо считати все заново. Тобто людина відсиділа тридцять років, вона має право на заміну п'ятнадцять двадцять. Оці п'ятнадцять, які плюсом пішли, ніде не враховуються.
Угу.
Це дуже прикро. Що мотивація, яка була, всі повинні бути у рівних правах.
Е, я хочу нашим глядачам нагадати, що е, право на надію, цей, ця, ця можливість е, дається на території Європейського Союзу багатьом довічно засудженим.
Угу.
І правка спікера Верховної Ради Стефанчука фактично позбавила багатьох українських засуджених цього права на надію. А окрім того, збільшить, ще збільшить позови до Європейського суду з прав людини.
Саме так.
Україна і так більше мільйона євро сплачує за невиконання рішень Є С П Ч, Є С П Л, я перепрошую.
Рішень. Угу.
І тому, ну, дуже дивно виглядало, що правник, людина, яка мала би зрозуміти суть цього закону, людина, яка мала би опікуватися тим, щоб українське законодавство у різних сферах життя все більше і більше було гармонізовано з європейським, ну, власне, не врахувала думку багатьох правозахисних організацій, в тому числі і вашої організації, пане Яне.
І відтепер що відбувається? Тобто закон вступив в силу, пом'якшення відбуваються, і у нас є прецеденти, на яких ми і їдемо в Європу, і це будуть ті самі позови, вони вже почалися.
Да, да.
Тобто пройдені всі суди, ну, національні, mm-hmm. і ось півроку тому перші пішли справи в Європейський суд.
Тобто це вже буде не мільйон, а ці мільйон євро нам, звичайно, потрібні там закупити реби, купити дрони, багато для чого. Я хочу вас запитати в цьому, в контексті цього закону, закону, а скільки, якщо ви знаєте на сьогоднішній день цифру, або та, яка у вас є статистика, скільки українських засуджених скористалися цією можливістю і пішли на фронт?
Угу. Контекст. Угу. Угу.
Тому що з початку широкомасштабного вторгнення до вас зверталися засуджені і не лише довічно ув'язнені, стосовно того, щоб допомогти їм піти захищати українську державу.
Угу. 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 Ем, на жаль, довічно ув'язнені не входять в категорію, які мають право піти на фронт. А там була сама велика кількість бажаючих. Не можуть.
На фронт ідуть. Там перша була сама така партія триста дев'яносто осіб, здається, з легкими злочинами. Но, на жаль, це пов'язане із наркотиками було, так, тобто воїни, ну, не, не зовсім, да.
З них ніякі були.
Зараз така хвиля йде, і бажаючих більше, і, і є дуже гарні історії.
Угу.
Скільки, ну, чітко скільки, я сказати не можу.
Да.
Но точно не менше там п'ятисот осіб, ну, які на фронті.
Угу.
Їх історії відстежуємо, ну так, через родин, через них, і люди насправді ризикують життям, здоров'ям, і, ну, справжні патріоти.
Угу. Да. Да.
І це приємно, да.
Так, ну, і ще хотілося б запитати, ви вже сказали, що з тисячі п'ятисот засуджених довічно українців, частина українців перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Угу.
Частина сидить в тюрмах Луганської, Донецької області і відбуває покарання за українським законодавством з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, вони ще раніше ще сіли.
Да.
А, і я вам поставлю те питання, з якого, власне, і почалася наш, наша з вами історія спілкування.
Да.
Це правда, що вони не хочуть приймати російське громадянство?
Це правда. Це правда, і це біль, і жах, і, і нічого, на жаль, не можна зробити. От я прийшла, і прямо сьогодні знов листи від мами, от, від мами, від них вони знаходять різні способи передати. І до пана Лубінця зверталися, і, ну, при всій повазі це не визнані Україною території. Перемовин вестися не може.
Не може.
І що відбувається? Ось люди пишуть, що, будь ласка, скажи, донеси, ми не хочемо приймати громадянство.
Їх примушують?
Їх примушують, їх примушують, а на початку війни, ну, чотирнадцятого року, то взагалі, що відбувалося, от через історії, ну, найкраще зрозуміти.
Угу. Да.
Я вже згадувала цю замкову колонію, і от історія. Два брати-близнюки. Довічно отримали, коли їм було по вісімнадцять років. Ми очікуємо новий уголовний кодекс. Це молода особа, довічне покарання не може даватися в такому віці. Це раз. І ось вони скоїли злочини, вони вже більш двадцяти п'яти років відбули покарання, один в Замкові, а другий в той самій Луганській славяно-сербській колонії. І ось один брат тут отримав пом'якшення на п'ятнадцять років і має реалістичний зовсім шанс ще з умови УДО вийти на волю, а другий брат має шансів більше в «Чорний дельфін» попасть в далекій Росії.
Їх вивозять?
І їх вивозять, тобто ті, хто громадянство, їх там і катують. І примушують. Це от стійких таких, що прям тримаються, вони є, їх не, ну, не багато, прям багато, але я особисто знайома з сімерими. <laughs> Прям кревні такі. О, і нікуди вони не ходять. І чому ж намагаються?
Що Яна, зробіть щось через суди, пусть тут приймуть, що ото не дійсно там. Я говорю, які суди? Ну, до якого суду я можу звернутися, щоб він прийняв таку постанову, щоб постанова Російської Федерації не була дійсною? Ну, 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 ну,
Да. Знаєте, в цьому випадку дуже дивна позиція Офісу омбудсмена, який а, фактично а, віддалився, дистанціювався від проблеми засуджених на території, на, тери, на, на українських територіях, які зараз тимчасово окуповані.
на українських територіях.
І, ну, фактично, єдина надія, і чому вони до вас і звертаються, і дякувати вам, що ви їм відповідаєте, хоча зрозуміло, що коли ти приходиш битися об, об бетонну стіну, то багато ти не надовбаєш з неї. Але тим не менше. Мені, мені просто дивно, чому Офіс відмовляє вам в хоч в якомусь там, в якійсь допомозі. І це перше. І друге, вони з тієї території, я зрозуміла, з окупованих територій, зі своїх колоній, які колись були українськими, а тепер взяти всі нам під крило, вони не хочуть їхати нікуди.
Угу. Да.
Я так правильно розумію?
Вони хочуть повернутися сюди, вони мріють про це і відбувати тут покарання далі. Вони хочуть бути корисними там, і вони є корисними там з ряду, з ряду моментів.
Угу. Да.
Ну, просто, да, це, це не, да, бо прям дуже корисними.
Це, ну, це, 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 не, це не для, не для друку, да. Угу.
Чому так відбувається? Ну, я не знаю. От ми всі там, Трамп переможе, переможе. От мені цікаво, коли б така сталася ситуація, і американські там засуджені опинилися десь у Гватемалі чи де та, яку Америка не визнає, чи вони б відвернулися і сказали, ну, блін, ну нам це не цікаво. Чи вони б таки за своїх громадян стали битися? От мені дуже цікаво.
Це, це, мабуть, риторичне питання, тому що українська держава і президент України заявляє, що всі українці, які перебувають на території України, на території інших держав а, і на території окупованій, ну, це ми велика українська родина.
Угу.
І, звичайно, не дивлячись на те, що ці люди зчинили певні злочини, і вони отримали від України покарання, рішення, що приймалося іменем України суддів, вони все одно не хочуть ставати представниками Російської Федерації, вони свідомо, йдучи на те, що там їх будуть катувати, принижувати, психологічно тиск здійснювати на них, вони все одно залишаються громадянами України, тому наша, ну, власне, у, у влади, тим паче, у правозахисної установи, яка до цього покликана,
Да, так. України.
Це, це обов'язок битися за кожного нашого українця.
Бо це показник, насправді, як, ну, у лікарнях і у тюрмах, да, як держава відноситься до людей.
Є ще одна. Угу, да.
І тут, ну, така прикра, у мене е, серце розривається. Ну, що я можу робити?
Є ще одна категорія.
От ми про це сьогодні розмовляємо, і це вже добре, ну, чесно, да.
Ви знаєте, те, що про цю проблему буде знати більше українських громадян, це надзвичайно важливо. Тому що у багатьох склалося враження, що після чотирнадцятого року на території Луганської і Донецької областей всі українські засуджені погодилися з тим, що прийшов режим оцих терористичних угрупувань Д Н Р, Л Н Р, пішли туди ополченцями.
Угу.
Насправді це не так.
Не так.
Вони, вони навіть зараз намагаються залишатися українцями в тих умовах надзвичайно складних, в яких вони є. Але є ще одна категорія.
І що такий малий, да, опять же, приклад, хлопець сидів в славяно-сербській цій колонії з двадцяти років, ну, угрупування, типу mm-hmm.
Да, да.
там, спортсмен, його жінка в Одесі. Приїхати в Україну на Верховний суд, де був, з ким він скоював злочин, отримали звільнення, щоб ми розуміли, а він не зміг, ну, із-за війни попасти на суд.
Угу.
Виїхати він не може, нічого не може, хлопець вмер. Тобто серце стало. Так от виїхати вперед, знаєте, ногами у труні він зміг, і дружина, ну, зробила все, щоб хоча б він в такому.
Да.
Ну чому так? Ну чому так?
У мене немає відповіді, але у мене є ще питання.
Угу.
Питання стосовно того, що серед категорій довічно ув'язнених є і жінки.
Це взагалі, ну взагалі, взагалі жах і для України.
Скільки їх є зараз?
Зараз, я буквально сьогодні, перед тим, як сюди, мені телефонує Катя Щук.
Угу. Угу.
<laughs> Я говорю, скільки вас там зараз? Їх же розвезли. Їх було двадцять три.
Де вони всі перебувають? Вони десь, от є одна колона.
Зараз їх двадцять шість. Як одна померла, ну і добавились за сепаратизм, вже ж добавилися жінки.
Угу, угу, угу. Угу.
Раніше, ну, тобто ще півроку тому, вони всі знаходилися в одному місці, в Качанівській колонії номер п'ятдесят чотири, Харків. Харків, ми знаємо, що там відбувається.
Да.
На початку війни то взагалі був жах, і як дівчата трималися, і на поддонах там у підвалах жили, і вони такі, ну, дружною сім'єю, що й допомагали всій колонії, там ділилися, було, ну, проявили себе самим, ну, кращим способом.
Обстріли. Mm.
Ось, тепер весною їх розвезли.
двадцять четвертого вже року?
Мотивуючи, да, цього, мотивуючи, ну, тим, що ситуація в Харкові і умови, ну, добавлятися будуть люди, тобто, да, ну, не, не утримуються умови.
Угу.
І на, на сьогодні дев'ятнадцять жінок залишаються в Качанівській колонії і вісім жінок в Кам'янській колонії тридцять чотири. Буквально на наступному тижні я буду і в Качанівці, і буду в Кам'янській. Кам'янська визивала багато питань, бо це колонія, ну, коли, яка ніколи не мала справ з довічно засудженими.
Угу.
І керівництво дуже переживало, а ось як самі наші дівчата переживали.
Угу.
І на початку все було дуже прикро, скажу чесно. В Качанівки, як би там не було, вони в такому окремому секторі. У, у них свій дворик, там вони ж господині, там і зелені повно, і квітів на вулиці. Сам цей корпус, він, ну, так на, на гуртожиток схожий на, на, насправді. Коридор, загальна, ну, кухня, там можуть вони їсти приготувати, і там заходи от спільні, да, ми проводимо. І кімнати. Кімнати по дві, по три, ну, жінки, ну і ось так вони там перебувають.
Угу. Перебувають.
Кам'янська хотіла як краще, вийшло як завжди. На території колонії, територія СІЗО, а там кімната ШИЗО. Ну, то есть це вообще приміщення, голе пусте, ну, модно викрашене, але голе пусте і велике.
Мгм.
Прогулянковий дворик, як у мужиков, по сорок хвилин після того, що можна було виходити.
Мгм.
Ой, біда. Прям біда. Ну, зараз вже трошки все налагоджується, от поїду, подивлюся, що і як, бо, ну, тяжко. Вони взагалом, ну, от на одному місці просидіти по двадцять років, і вже як воно тут непогано, але ж уже звично, да?
Звик. Мгм.
І тут все по-іншому. Ну.
Які проблеми, от хочу <clears throat> запитати, які проблеми у довічно засуджених і у жінок, і у чоловіків, з якими вони звертаються, окрім тих, яких ми вже означили, там, в, в побуті, чи, можливо, вони хочуть навчатися, чи, можливо, працювати, і приклади вже працевлаштування довічно засуджених.
Угу. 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 Вони хочуть працювати, це і навчатися, і працювати, особливо зараз, бо це є таким кроком до пом'якшення ж вироку, тому що там тести, коли складаєш, це все ж додаткові матеріали.
Угу.
Але ще до цього ми працювали і, ну, намагалися дати можливість людям отримати знання і якісь такі знання інноваційні, які, ну, потім і сьогодні будуть їм корисними. І кіберспорт, і навчання ай ті, це все то, що, те, що, ну, неможливим здавалося зовсім, але да, і спасибі департамент, де на зустріч, не без всяких різних колізій, так сказати, але ж глобально це все відбувається. Мало того, у нас проєкт «Біржа працевлаштування засуджених». Керівну, керів, керує проєктом довічно засуджений. Можна зайти на цей сайт і там гуглі перший, <laughs> бо таких прикладів більш нема. У нас створений освітній простір, перший теж в Україні для довічників в Житомирській вісім, ну, вісімці. І я дуже рада і побажання, і вітання Університету Україна, бо вони пішли на зустріч, і у нас регулярні зустрічі з засудженими довічно, проводимо навчання, заняття з психології, теми визначаються самі. От, кстати, великий запит на тему самогубства. Бо це...
Дуже багато соці... суїцидальних настроїв серед цих довічно ув'язнених, зрозуміло ж, тому і тема така.
Ну, да. Тому і тема така. У жінок там, давайте що, щоб наша аудиторія зрозуміла, такого виду покарання, як довічне засудження, для жінок немає навіть в країні-агресорі.
Да.
І це настільки, ну, прикро і жахливо, ем, ну, так бути не може.
Болісно.
Що зроблено? Ем, шляхами складними. <laughs> Але складними.
Да, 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 да.
Зареєстровано два варіанти законопроєктів по скасуванню довічного для жінок.
Варіант, да.
Ну, то есть, щоб уже і так можна було, і так, ну, якусь знайдіть середину золоту і давайте що ж з цим, з цим зробимо.
Угу.
Все це було ще в травні.
двадцять четвертого, да?
Це все о, свіже таке.
Да, да, да.
І, і нікуди вже воно не рухається. Тобто Неля Яковенко на зустрічі не так давно, вона про це почула, сказала, що дізнається, що відбувається, на якій стадії.
Угу.
Я ще їй не телефонувала, ну, на наступному тижні обов'язково це зроблю. Тобто є все, і можна це з місця, ну, рухнути.
Зрушити.
Да.
Скажіть, будь ласка, за те, що у нас ще є в законодавстві така позиція, як довічно засуджені для жінок, які здійснили злочин, ми хоч за це ще не платимо штрафні санкції Європейському Союзу?
Ні, за це ми не платимо.
Нам,
За це.
але правозахисники і Європейська комісія вже робила нам зауваження з цього приводу.
Да, і Кабінет міністрів Ради Європи, і все це нам попереду великі матеріальні витрати грядуть.
З цього приводу.
Да.
Пані Яно, ну, по-перше, я вам дякую, що ви прийшли.
Угу.
Я сподіваюся, що ми з вами обов'язково ще зустрінемося, тому що тема...
А то і поїдемо до наших жінок, може.
Знаєте, як то в тому анекдоті, може, лучше ви к нам. Я вам дякую за те, що ви така позитивна людина. Ви знаєте, я розумію тих людей, які вам пишуть, і, і довічно засуджені, і просто засуджені, які вас знають як людину такого великого сонця. Хоча ви самі теж вну, да, внутрішньо переміщена особа з чотирнадцятого року, але займаєтеся цими питаннями, і я вам дуже вдячна, тому що на теренах правозахисної ниви я мало знаю людей, з ким, з, з ким можна спілкуватися досить легко на дуже складну тему, тому що коли говорять про довічно засуджених, то ну, навіть і говорити багато не хочуть.
З Донецька. Особа, да, да. На складну тему, да.
Все, вони ж злочинці, але ми ж, давайте не забувати, людяність має бути навіть в такі складні часи, в яких ми зараз з вами живемо.
Світлана, ще хочу одну хвилинку сказати про дуже важливу справу, якою mm-hmm.
Да. Обов'язково. О, да, додавайте.
зараз займаємося, і дуже сподіваюся, що ми отримаємо перемогу. Виборюємо право на справедливий суд для людини, яка отримала покарання довічно, тридцять років на сьогодні вже відбуває те саме покарання, отримала пом'якшення, правда. Це все було в Харкові в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Людина, бізнесмен, крутий на той момент молода особа, і зроблено було все для того, щоб забрати майно, воно багато чого там було.
Да. Да, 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 було.
І людину ще запихнули сюди на довічно. І от зараз разом з адвокатами, і на той момент тут адвокат є у нас Печенкін, який у дві тисячі другому році о, був помічником же народного депутата і сам сидів, розбирався в антикорупційному комітеті, куди майно Буряка розходилося.
Він у нас був, у нас, до речі, в гостях, да.
І зараз тривають суди в Полтаві. От на наступному тижні, двадцять шостого числа, буде суд. І я дуже сподіваюся, що таки справедливість через тридцять років буде відновлена.
Ну, ми побажаємо вам, всім вашій команді перемоги, довічно засудженому
Буряку.
Мабуть, він, я так думаю, він же ж розкаявся в тому, що він зробив. Що він зробив, якщо можна?
Йому
Інкримінували що?
інкримінували організацію вбивства там, жінки і, так сказати, дитини задля автомобіля. У людини у самої автопарк машин, он на таможні в цей час підроблені бумаги, коли злочин був скоєний.
Угу.
І, ну, так все зроблено, що начебто, ну, мотивації, ну, для, підстав для злочину нема.
Угу.
А, ну, розбираємось у суді, хай воно вже все завершиться і, і буде так. А людина, яка його підставила, сиділа, виходить, сидить і все має тих дружин, і все там злочини повторюються. Ну, що робити, да.
Будемо сподіватися на справедливість, тому що вона існує, за неї треба боротися. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні на студії була Яна Баранова, психолог, психоаналітик, президент громадської організації «Союз Золотого Віку України», помічник народного депутата, член громадської ради при Комітеті Верховної Ради України з питань соціальної політики та прав ветеранів. Ми говорили про досить складну тему довічно засуджених з дуже позитивною людиною. <laughs> Тому обов'язково лайк, підписка, коментар. Зайдіть на соцмережі Яни Баранової, підпишіться і будемо спостерігати разом за тією ситуацією, про яку говорили, і, можливо, ми побачимо в наступному розвиток на краще.
На краще, да.
На краще.
Дуже сподіваюся на це, да.
І я дуже вам вдячна. До нової зустрічі з вами. Обов'язково побачимося. В студії працювала Світлана Кушнір.
Дякую.
Побачимось.
<laughs>